Вітаю, з вами автоінструктор Роман. Тема відосу: як уберегтись при спірних ситуаціях, якщо потрапили в Д Т П. Самий крутий лайфхак, не для кого, я надіюсь, не секрет, це відеореєстратор. Тобто ви встановлюєте собі відеореєстратор, який постійно пише тоді, коли машина заведена і в русі. Бажано з двома камерами, тобто одна знімає вперед, інша встановлюється на заднє скло. Тобто, щоб у вас картинка була постійно і спереду, і ззаду. На відеореєстраторі фіксується швидкість ваша, видно нос автомобіля, видно, в якій ви смузі, чи ви в смузі, чи ви її перетинали. Також джі пі ес-координати, широта, довгота. Якщо буде спірна ситуація при Д Т П, то відеореєстратор вам може дуже сильно допомогти. Така ситуація може статися з пішоходом, ну тобто він вискочив дуже різко і швидко в недозволеному місці, і ви дійсно не мали змогу зреагувати, то відеореєстратор вас може спасти. Тобто на суді то буде нормальний такий доказ. І навіть коли поліція приїде, ви їй покажете відео з відеореєстратора, їй стане зрозуміло дійсно, хто правий, хто не правий. Наприклад, яка може бути ситуація? Якийсь ліхач, йому не сподобалося, що ви заповільно їхали, і він вирішив себе в ролі народного вчителя і підрізав вас, різко вдарив по гальмам, ви не зреагували і вдарились йому в жопу. Тож, якщо без відеореєстратора приїжджає поліція і бачить, що? Що ліхач стоїть рівненько в смузі, ви йому рівненько в тій же смузі проїхали в жопу, а значить не дотримались безпечної відстані та інтервалу, не зреагували, і ви винні. А якщо у вас буде встановлений відеореєстратор, і він покаже, що е, ліхач спочатку пресував у вас позаду, мигав, можливо, сигналив, потім різко обійшов вас і, е, підрізавши, вдарив по гальмах. Е, він підрізав вас, е, в'їхав вже в смугу і вдарив по гальмах. Е, і тоді буде винен він, тому що він вже порушував правила дорожнього руху, він не дотримався безпечної відстані та інтервалу, і він здійснив зупинку без причин, тобто гальмував, не маючи різко, не маючи на то причини попереду, в нього не було перешкоди. Тож винен буде він, відеореєстратор вас врятує. Також на відеореєстраторі На гарному, тільки гарний, якийсь нормальний, щоб там була картинка гарна, щоб він і ввечері знімав дуже гарно, і вдень було видно здалеку автомобільні номери. Тобто, якщо у вас хтось підріже, задіне, ну або навіть не задіне, просто підріже, і ви через це потрапите в Д Т П, то відеореєстратор допоможе е- знайти цього винуватця, що він спричинив аварійну, е- небезпечно маневрував, е- і саме через це ви потрапили до якоїсь халепи. Ну, тобто його можна буде притягнути до відповідальності. А зараз відеореєстратори заборонені. Ну, на блокпостах не можна знімати, але, в принципі, якщо там немає ніяких воєнних об'єктів, то е, знімати можна. Ну, не викладуйте це в мережу е, і користуйтесь ним е, лише для себе. Він пише по кругу, там сутки двоє-троє, далі по кругу переписує. Якщо там е, щось важливе, ви це відео скидуєте. Дуже важливо, щоб він і задню частину писав, тобто на заднє скло теж камера встановлюється, або два відеореєстратора, один наперед, один назад поставте, вони там коштують на Аліекспресі і по тисячі, і по дві, і по три тисячі гривень. Це не дуже багато. Любе Д Т П це дорожче. Любе Д Т П це набагато дорожче. Тож підстрахуйте себе таким лайфхаком, встановіть собі відеореєстратор, який буде писати. Також є відеореєстратори, які пишуть, коли машина стоїть, або якщо, наприклад, вашу стоячу машину хтось ззадом чи передом в'їде, він почне запис і зафіксує порушника. Тож треба, щоб і спереду, і ззаду писав. Хіба що вбок в'їдуть, ну але там вже хоч буде зрозумілий час, коли це здійснилось, і можна буде е, спробувати знайти його на камерах відеозапису е, десь з магазина чи вулиці. Зараз дуже багато камер в місті. Ну, не майже на кожному перехресті, але через одне так точно. Тож великий шанс все ж таки за допомогою цих камер розібратись, хто на самому ділі винний, а хто ні. Так що встановлюйте і будете просто-напросто підстраховані. Відеореєстратор – це, знаєте, як страховка. <clears throat> Про страховку я вже розповів. Якщо її немає, то вона, напевно, що знадобиться. Із своєї практики, якщо зробив страховку та ще й посилену, то, як правило, вона й не треба. А якщо не зробив посилену, то може знадобитися. Та ж сама з відеореєстратором фігня. А, якщо його немає, то він дуже може знадобитися. Якщо є, то буде все гаразд, ви підстраховані. Тож водіть безпечно. В наступних відосах я вам розповім, ну, теж на цю тему, хто там, що робити, якщо ти винен, що робити, якщо ти не винен. Зразу скажу, що краще бути не